На початок квітня двадцять третього року у підрозділах Житомирської обласної служби зайнятості було зареєстровано понад п'ять тисяч дев'ятсот безробітних і близько тисяча двісті шістдесят вакансій саме для безробітних.
Угу.
Рік тому це фактично як реакція на повномасштабне вторгнення і активні бойові дії, ці показники були значно іншими. І на даний момент тільки тогорічного періоду у нас на обліку перебувало одинадцять тисяч триста безробітних.
Угу.
І вакансій, відповідно, було набагато менше. Тобто зараз на даний момент активізувалися саме роботодавці. І е, ситуація зараз е, свідчить про те, що на ринку праці вона і не така складна.
Угу.
Але все ж таки зменшення такої кількості безробітних – це теж є наслідок війни, тому що дуже багато українців виїхало за кордон.
Угу.
У нас зараз на обліку сімдесят три відсотки жінок. Тобто у безробіття жіноче обличчя, тому що чоловіки, вони дійсно пішли боронити нашу державу.
Угу.
Роботодавців теж стало менше, вони стали менше подавати вакансії, але зараз потихеньку повертаються як роботодавці на ринок, так і повертаються наші громадяни, тому кількість роботодавців і кількість подавачів вакансій з них вже вона збільшується. Якщо говорити перші три місяці дві тисячі двадцять третього року, що відбулося, то за ці три місяці знайшли роботу майже дві тисячі мешканців Житомирщини.
Угу. Угу.
Тобто це теж немаловажно. А якщо брати один день квітня, і у нас є статистика за попередніми даними, то за перше квітня було працевлаштовано сто чотирнадцять наших громадян. Тобто це вже є певний результат і є певний показник. Станом на четверте квітня в Житомирській обласній службі зайнятості зареєстровано тисяча сто вісімдесят шість вакансій. В основному в пріоритеті йдуть це робітничі професії.
Угу. Угу.
Якщо вже називати по професіям, то це слюсарі різного профілю, це швачки, кухарі, водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих товарів, підсобні робітники, токарі.
Угу. Угу.
Тобто от, от така група професій. І заробітна плата в них коливається від мінімальної шість тисяч сімсот до тридцяти п'яти тисяч.
А яка середня заробітна плата от на ринку праці Житомирщини?
Середня заробітна плата десять тисяч двісті. Зараз, оскільки наша область не відноситься до областей, де йдуть бойові дії, у нас потихеньку починає відроджуватись це все виробництво, воно починає працювати, тому що хто, як не ми, маємо забезпечувати саме такий економічний фронт в даній ситуації і допомагати решті областей, які знаходяться в критичних ситуаціях.
Угу.
Тому підприємства починають працювати, вони працюють, вони ведуть набір людей, вони дуже активно звертаються до служби зайнятості, і навіть у нас зараз в базі даних є вакансії водіїв автотранспортних засобів з зарплатою тридцять п'ять тисяч.
Угу.
Це е, ті водії, які їздять на дальні рейси, за кордон, які виїжджають.
Угу.
Також є вакансії сімдесят, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Це дуже такі специфічні ідуть професії, наприклад, коваль на молотах і пресах, токар-розточувальник. Тобто те, що зараз є затребуваним і які потрібні фахівці. І ми навіть не обмежуємося лише безробітними, які перебувають на обліку в службі. Ми вже давно виходимо за межі наших структурних підрозділів і працюємо або з тими людьми, які колись у нас перебували на обліку.
Угу.
У нас є база даних, ми робимо аналіз.
Угу.
Може, є відповідні фахівці, які колись у нас були, ми про них знаємо, ми до них звертаємось, може, їм потрібна робота.
Угу.
Тобто ми робимо все можливе для того, щоб максимально задовольнити потреби роботодавців.
А
Якщо людина шукає роботу, хоче знайти роботу, вона її знайде і вона буде працевлаштована. А ми для цього зробимо все можливе, що залежить від нас.
навіть перенавчання ви сказали, що є в центрі зайнятості.
Так, перенавчання, стажування, навчання. Тобто дуже багато є активних програм, які ми залучаємо для того, щоб максимально в найкоротші терміни працевлаштувати людину.
Угу. Угу. Дякую.